Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мойсей народився в сім'ї одного єврея за походженням з Левіїного коліна. Мати три місяці ховала сина від єгиптян. Та коли далі ховатися було неможливо, вона взяла тростиновий кошик, осмолила його, поклала туди немовля і поставила кошик в очереті на березі річки. А сестра немовляти Маріам спостерігала здалеку, що буде далі. Фараонова донька з служницями прийшли купатися сюди. Побачивши кошик, вона повеліла дістати його. Коли побачила немовля, яке плакало, їй стало шкода його. Вона сказала: це з єврейських дітей. Маріам підійшла до неї і запитала: може пошукати для немовляти годувальницю з євреїв? Царівна сказала: так, іди і пошукай. Маріам пішла і привела матір. Царівна сказала їй: візьми це немовля і годуй його мені, я платитиму тобі. Та погодилася з великою радістю. Коли немовля підросло, мати привела його до царівни. Царівна взяла його до себе, і він був у неї замість сина. Вона дала йому ім'я Мойсей, що означає «вийнятий з води». Мойсей виріс при царському дворі і був навчений усякої мудрості єгипетської. Але він знав, що він єврей, і любив свій народ. Одного разу Мойсей побачив, що єгиптянин б'є єврея. Він заступився за єврея і вбив єгиптянина. Іншого разу Мойсей побачив, що єврей б'є свого співплемінника. Він хотів було зупинити його, але той зухвало відповів: чи не хочеш ти і мене вбити, як учинив це з єгиптянином? Мойсей злякався, зрозумівши, що про його вчинок довідалися. Тоді Мойсей втік з Єгипта в іншу країну, в Аравію, в землю Мадіамську. Він оселився у священника Іофора, одружився з його дочкою Сепфорою і пас його отари. Одного разу Мойсей зайшов з отарою далеко і був біля гори Хорів.
Там він побачив терновий кущ, купину по-іншому, який горів і не згорав, тобто був охоплений полум'ям, але не горів сам по собі. Мойсей вирішив підійти ближче і подивитися, чому кущ не згорає. Тут він почув голос із середини куща: «Мойсею, Мойсею, не підходь сюди, зніми взуття з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, свята земля. Я Бог Авраама, Ісака і Якова». Мойсей закрив лице своє, тому що боявся подивитися на Бога. Господь сказав йому: «Я побачив страждання народу мого в Єгипті, почув волання його і йду визволити його від руки єгиптян і ввести в землю ханаанську. Іди до фараона і виведи народ мій з Єгипту». <clears throat> При цьому Бог дав Мойсеєві силу творити чудеса, оскільки ж Мойсей заїкався, був на церковнослов'янській мові косноязичен, то Господь дав йому в помічники його рідного брата Аарона, який мав говорити замість нього. Кущ, який не згорав у вогні і який бачив Мойсей при явленні йому Бога, отримав назву Неопалима купина. Він відображав собою стан обраного єврейського народу, гнобленого і невмирущого. Він був також прообразом Божої Матері, яку не опалив вогонь Божества Сина Божого, котрий, коли він зійшов через неї з неба на землю, народившись від неї. Богу нашому слава на віки вічні. Амінь.